Що ж, дякую З С У за мирний ранок і розпочинаю свою боротьбу за фізичний розвиток, здоров'я та довголіття підростаючого покоління. Познайомимося!
Make you change. Or I'll be gone.
Усім привіт! Я Володимир Малик, активний сучасний вчитель фізичної культури комунального закладу Бобринецький ліцей номер два. Впевнений, не можна запалити інших, не горівши самому. Тож власним прикладом заохочую учнів до занять фізичною культурою і спортом. Ходім зі мною! У сучасному суспільстві кардинально змінилися умови життя. Це вплинуло і на освітню ситуацію. Здобувачі освіти по-новому сприймають навчальний процес. Це вимагає від педагога зміни вибору форм та методів навчання, щоб допомогти дітям стати не тільки конкурентноспроможними та самодостатніми, а й фізично розвиненими. Тому методичною проблемою, над якою працюю, є зміцнення фізичного здоров'я учнів через запровадження інноваційних здоров'язберігаючих технологій в освітньому процесі. Інновація означає зміну діяльності вчителя та учня під час уроку, яка повинна дати результат у навчанні і передбачає вибір нової стратегії, цікавих прийомів та методів навчання. Основною формою фізичного виховання в освітньому середовищі є урок фізичної культури. Вважаю, що головною метою в навчальному процесі є не тільки підвищення моторної щільності заняття, а й збереження та зміцнення здоров'я, розвиток фізичних якостей, формування ключових компетентностей, їх значення в житті людини. Під час проведення уроків впроваджую вправу для поступового навантаження організму дитини. Вправа човен стимулює до активізації діяльності серцево-судинну, дихальну, опорно-рухову системи. Вправа ритмічна динаміка активізує розвиток координації між нервовою та м'язовою системою організму учнів. Саме цей метод дозволяє набути автоматичного виконання складнокоординаційних вправ. Під музичний супровід діти багаторазово виконують ритмічні рухи.
З певними технічними елементами. Таку вправу застосовую під час опрацювання тем: волейбол, футбол, баскетбол, легка атлетика, гандбол, гімнастика. Застосування ігрового та змагального методу відіграє важливу роль у формуванні особистості. Виконання різних вправ у парах, трійках, групах сприяє набуттю умінь працювати в команді. Через гру здобувачі освіти пізнають світ та входять у світ знань, розвивають фізичні, соціальні та духовні здібності.
Дистанційне навчання вносить свої корективи в освітній процес і спонукає діяти за допомогою сучасних інноваційних технологій.
Комунікація між мною та учнями в онлайн-режимі здійснюється на платформі Zoom. Можливості платформи MiClass дозволяють виявити рівень навчальних досягнень учнів у синхронному режимі. У зв'язку з війною частина школярів знаходиться за кордоном і учням доводиться навчатися дистанційно. Саме фізичні вправи емоційно розвантажують та піднімають настрій за тисячі кілометрів. Крім того, дистанційне навчання дало змогу разом із дітьми брати участь у всеукраїнському конкурсі від Klitschko Foundation «Проєкт «Посилка успіху». Це локальний проєкт, який включав проведення лекцій з теми «Мотивація до занять фізичною культурою і спортом», проходження онлайн-семінарів та виконання практичних робіт на платформі «Імпактум». І як результат заклад отримав нагороду «Спортивний інвентар». У рамках всеукраїнського онлайн-конкурсу від Parimatch Foundation головною умовою було проведення уроку. Як результат, став фіналістом та отримав спортивний набір «Нова фізична культура». Постійний фізичний розвиток покращує функціональні можливості організму. Займаючись спортом та саморозвитком, показую приклад молодому поколінню. Міські, обласні змагання з футболу, футзалу, волейболу, баскетболу є нероздільною частиною мого життя. Разом з колегами взяв участь у патріотичному забігу у ритмі Зе Се У, отримав гарні емоції та відправили донат на українську армію. Встановив особистий рекорд на відстань півмарафон. Учасники освітнього процесу закладу протягом останніх років є переможцями в районних змаганнях з футболу, баскетболу, козацького гарту, настільного тенісу, в обласних змаганнях із футболу на призи «Шкіряний м'яч», тенісу настільного, Олімпіади Кіровоградщини. Для мене ж всі школярі-переможці, бо вбачаю в кожній дитині майбутнього громадянина свідомої нації із глибоким переконанням про світле майбутнє, про здоровий спосіб життя, про патріотизм. Разом до перемоги! Кожен на своєму фронті.